Радо вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми будемо робити мені мій мерч. Бо я цього варта, я варта свого мерча, і я буду робити його сама цими ручками.
Для чого взагалі робити свій мерч? Ну, в кожного свої цілі. Я себе, наприклад, просто люблю, і я своя найбільша фанатка за розмірами теж. Але це також може бути ідеєю для подарунка друзям, ну чи ще комусь. Почнемо зі стікерів, які взагалі дуже просто робляться. Купуєте самоклеючий чи як його там папір, малюєте з правильної сторони, хірачите зверху скотч, вирізаєте і готово. Але є декілька але. Спиртові маркери класні, але вицвітають. За місяць експериментів синій, помаранчевий та фіолетовий тримаються найкраще. Але якщо це десь зовні клеїти, якщо стікер не буде постійно під сонцем чи дощем, ну, виживе. Я наклеїла свій на ноутбук і чудово тримається, нічого не сталося. Зі скотчем також треба бути обережним і знати підхід, коли він рівно лягатиме на папір, тому пробуйте, експериментуйте. Я ці стікери роздаю друзям, знайомим, якщо хтось з вас підходить на вулиці привітатися, я гадаю, що це прикольно, а те, що зроблено своїми руками, додає якогось шарму. Ну і мені це виходить майже в нуль, бо всі матеріали в мене вже давно були. Ну тут все так, як ми вже колись робили, бо кастомили вже сведер. Я давно думала про цей дизайн, тому мала уявлення, яку кофту хочу. Єдине, у мене закінчилися всі фарби по тканині, але я колись купила таку емульсію і просто додаю її до звичайних акрилових фарб. Хизи, що воно дасть, але поки наче все окей. Обов'язково робіть білу підложку на темних тканинах, бо фарба абсорбується і треба буде дуже багато шарів накласти, щоб колір був яскравим. Ну, і краще прикрийте чимось річ на місцях, де не фарбуєте, бо якщо випадково ляпнете фарбою, то 99% що фарбу не відітрете. А, і підставте щось в кофту, бо фарба просочується, то на спині будете мати плями. Якийсь туторіал навпаки. Малюнки та напис я намітила білим олівцем для очей, він і сам по собі потім стирається, і його реально змити міцеляркою. Але на світлих речах темними олівцями не раджу малювати, бо гадаю, що там буде просто бруд. На кофті цитата мого викладача з універу, і я вважаю, що вона іконічна. З усього сьогоднішнього туторіалу кофта мені, напевно, подобається найбільше, я нею дуже сильно пишаюся, і я дуже рада, що я за неї взялася, тому що насправді я дуже довго її відкладала, але це прям було дуже-дуже вдало. Хоча, напевно, це не варто називати туторіалом, бо я по факту нічому майже не вчу, просто показую, як я це зробила, тому що мені дуже складно знімати все детально, тому ха-ха, нехай щастить, люблю вас. І останнє, конверси з крапельками. Тут все має майже такий самий принцип, як з кофтою, лишень форму крапельки я намалювала ручкою. Можливо, так краще не робити. Я знала, що я все перекрию фарбою, але мені здається, що якщо десь ляпнути або випадково намалювати, то це дуже важко стерти, тому так краще не робити, мені здається. Конверси, як і кофта з попереднього крафту, у мене з секонду, тому здавалось би, що мені не так важко буде їх псувати, але в мене є якийсь прикол, що я купую кофту в секонді, щоб закрафтити, вона мені потім подобається, і мені дуже шкода її щось там з нею робити.
Але мені здається, що все вийшло дуже кльово, дуже кльово. Я собою дуже пишаюся. Мені спочатку здалося, що однієї крапельки мало, і воно якось дуже дивно виглядає, якось окремо від усього. Але зараз дивлюся і думаю, що прям однієї там більш ніж достатньо.
Якщо будете щось повторювати за моїми методами, то відмітьте мене в інстаграмі, от тут я вам залишу свій нік. Дякую всім за перегляд цього відео, ставте лайки і пишіть коментарі, що вам сподобалося найбільше. Всім дякую. Клас!